Всіх вітаю, з вами Аня, це канал про в'язання та трішечки про життя далекобійника. Сьогодні у мене підсумковий звіт для спільного проєкту «Вернісаж осінніх барв». Доволі продуктивний, відразу скажу, був для мене цей проєкт, і я хочу показати зараз швиденько роботи, які ми, мені не зайшли, хоча їх заявляла в цьому проєкті, і в мене вийшли зовсім інші роботи, ніж я спочатку думала. Що ж, спочатку оцей кардиган зі вспушеного шовку. Він у мене, я трішки його продвинула, зовсім трішки, але він все одно лишився на рівні реглану. Тут уже близько до того, щоб дов'язати цей реглан. Але якось було в мене натхнення на інші роботи, тому оставляємо це на майбутнє. Коли-небудь це стане готовою роботою, але не цього разу. Відкладаю. І ще одна робота, ще для однієї номінації. Це номінація «І осінь вбралась в багряне намисто». Це в мене в отакій сумці зберігається проєкт. Це таке буде одіяло з альпаки, і я десь вставлю фотографію, у мене є фотографія, не буду його зараз навіть все доставати. Такими, називається в техніці Log Cabin Blanket. І я також його <laughs> збираюся продовжувати. Але якось цього разу не, ну, не було натхнення мені, і я його навіть жодного разу, мені здається, не в'язала після того, як я показала, заявила цю роботу в вступному відео. Ще одна робота, яка, яку я заявляла, вона, я її навіть не стартувала, я думала зв'язати рукавички для моєї тьоті. Я думаю, що найближчим часом я почну їх в'язати за а, такої от стовідсоткової альпаки. От. Досі є зразок, а, пролежав, але я... мене захопили інші процеси, тому я не, навіть не стартувала. А це, будете сміятися, це з минулого, з минулорічного вернісажу осінніх барв. Я ще в минулому році, в першому вернісажі, заявляла про те, що я буду в'язати носки. Одна з оцих резинок була розпочата ще минулого року, і я <laughs> Думала, що це будуть носки п'яткою Strong, але пройшов рік, почався ще один вернісаж осінніх барв. І, дівчата, <laughs> ось що в мене виходить. Зараз я вам покажу навіть на руці. Я спочатку думала, ця робота продвинулася, незважаючи на те, що мені було <laughs> важко до, до неї повернутися. Я дуже не люблю в'язати з сірих, сірої пряжі або будь-яке, які такі сірі відтінки. І це будуть такі... Спочатку я думала, що я зроблю такі перчатки зі зрізаними пальцями, але зараз мені дуже не хочеться вив'язувати ті пальці, тому я просто зв'яжу таку мітинку, і тут буде така кришечка, яка закривається. За, ось нещодавно на днях я вив'язала такий пальчик. Отак він, ну, можна його добре закрити, ну, він виконуватиме свою функцію. Так що робота продвинулася, мені не вистачило декілька днів, щоб її дов'язати, але думаю, що в найближчому майбутньому я все-таки дов'яжу і, ну, досі, досить розводити недов'язи. Що ж, це, це все з заявлених робіт, які не стали готовими роботами в рамках цього проекту. Але все-таки в мене дуже багато готових робіт, і все це було дуже продуктивно. Давайте прям по номінаціям. Я беру свій блокнотик і буду казати, щоб по черзі все було. Так, з номінації «Діти то наші квіти» я вже третій раз <laughs> повторююсь, що я пропускаю її. «Осінь – найкраща пора для натхнення». Одна з номінацій «Осінь – найкраща пора для натхнення». Ставлю відео, як моя двоюрідна сестричка міряє свою юбку. Я в'язала її саме для неї, і вона вийшла доволі добра. Також вставлю фотографії, вона ще зробила декілька фотографій, які буквально декілька годин назад вона прислала мені фотографії, тому ділюся ними також тут. Юбка п'ятсот двадцять п'ять грамів вийшла, доволі така важка. Меринос Кешвул в три складення, тисяча п'ятсот метрів на сто грамів, в'язала на в'язальній машинці Brother двохфонтурна промисловою резинкою. Це єдина робота в цій номінації, в всіх інших номінаціях буде по декілька готових робіт. Ідемо далі. Наступна номінація «Зігріймо ручки і ніжки». Давайте дивитися. Вже я вам показувала оцю готову роботу.
Це носки для мене. Пряжа K F I, Knitting Fever I N C, так вона називається. І ця пряжа має шовк, вміст шовку точно не згадаю зараз. Якщо що, я підпишу. Ну, звичайні носки з п'яткою Strong виглядають отак. Від мисочка в'язала. Тут халявки відрізняються, бо я вже дов'язувала їх, дов'язувала халявки з залишків, в мене не лишилось зовсім ниточки. Я люблю вив'язувати все, прям, щоб не було залишків. Це таке в мене ще хобі додаткове до в'язання. Так, ну що ж, хто бачив мій проміжний випуск, проміжний звіт, то ви пам'ятаєте оці носки, де мене чоловік вмовив не розпускати. Тут була спущена петля, яку я благополучно закріпила, і носки вийшли. Ну, крім мене і вас, ніхто більше не здогадається і не знайде тут ту помилку. А носки зв'язані від миска. І дивіться, тут, ну, хто в'яже шкарпетки, той зрозуміє, як то зв'язано. Тобто, звичайна п'ятка укріплена і по малюночку видно, що і як було зроблено. І тут мені подобається вив'язувати тут виворітні, виворітня гладь, бо ну, получається, видно, де робити ті прибавки, убавки, і воно цікаво так виглядає. Так що будуть такі носочки чоловікові, до речі, ці носочки сімдесят вісім грамів, а оці шістдесят шість. Це дуже для чоловічих шкарпеток, це дуже гарний розхід. Але мій чоловік не любить високі халявки. Я знаю людей, які роблять дуже високі халявки. І в залежності від того, яке взуття людина любить носити. Якщо там люди в'яжуть для військових, то вже ж потрібно робити високі халявки, бо берці, ну, щоб не терло в ноги, я знаю, <laughs> що так буде зручніше, але тут для чоловіка йому він не любить високі халявки. Я також не люблю високі халявки. Так що в номінації «Зігріємо ручки і ніжки» я, до речі, робила звітові фотографії, там <laughs> фотографувала на кактусах ці роботи. Сподіваюсь, ніякі голки не застрягли, і поколола собі руки. Як в минулому випуску <laughs> комарі були всі. Я, це так смішно було. Багато було комарів.
А цього разу я до комарів не пішла, вони он там недалеко від мене. Тобто я могла знову <laughs> сісти там в ту локацію, але я вже <laughs> більше не згодна на те, щоб мене покусали комарі. Добре, <laughs> менше з тим. Отака, отакі дві роботи в номінації «Зігріймо ручки і ніжки». Задоволена собою, я навіть не очікувала, що я встигну дов'язати другу роботу. Дов'язала буквально декілька днів назад. Так, давайте йдемо далі. Ще, ще номінація «І осінь вбралась в багряне намисто». Тут у мене буде три, ну, якщо брати, якщо взяти всі готові, якщо окремо їх рахувати, то це п'ять окремих робіт, але одна робота, це ви вже бачили також в тому звіті. І дякую вам за зворотній зв'язок, бо я не, не, для мене це було... Я дуже здивувалась одним словом, що рушнички для кухні стануть, стануть такими не то що популярними, але визовуть цікавість у моїх глядачів. Бо це з такої пряжі Sugar and Cream, це вже не буде в цьому спільному проєкті, але ось я маю три рушничка. Це набір, тому я це враховую як отаке кругленьке і два готових рушничка. Ще буде третій рушничок, ще більший, ніж... Так, дивіться, дівчата. Такі рушнички для кухні. Я не знаю, з чого можна зв'язати такі рушнички в Україні, бо цей котон, він зроблений саме для рушничків, і ці, це, цей котон, він продається в моточках і в бобінках. В більшості рукодільних магазинів в Сполучених Штатах і в Канаді можна знайти цей котон. До, до речі, здається, він виробляється в Канаді. В інтернеті є купа всяких, на Пінтересті, зокрема, є дуже багато не майстер-класів, а фотографій і дуже багато всяких паттернів, паттерни. Дуже багато інструкцій, як в'язати такі рушнички, і, зокрема, такі кругленькі, там є дуже багато видів їх. Я вставлю декілька тут фотографій, вони бувають різних кольорів. Ця пряжа зазвичай секційної покраски. В мене є декілька бобін і декілька моточків на даний момент. І я маю рушнички ще з дві тисячі чотирнадцятого року, і вони досі, Нічого, вони досі не порвалися, вони досі функціонують, вона дуже збігається, ця ниточка. До речі, у порівнянні, от, наприклад, оцей рушничок вже попрала, а цей ще ні, і видно різниця, бачите, що він ще такий. Тобто така цупка така вовна, з неї я не бачила, щоб хтось в'язав плечові вироби. Це, зокрема, це для кухні. Можна робити якісь там підстилочки під, під їжу, ну, на стіл такі коврики. І, але, зокрема, це рушнички. Як ви вже побачили, такі кругленькі, і їх дуже багато кольорів і різновидів. Так що дякую вам <laughs> за увагу до цих рушничків. А, а ще моя подруга в'язальна з Німеччини, вона порадила, не порадила навіть, а зробила пропозицію, що можна спробувати зв'язати якісь такі рушнички, якщо буде бажання вже ж із льону, бо льон він теж дуже добре вбирає вологу. Я поки ще з льону нічого не пробувала в'язати, але якщо я буду в'язати, то я вам розкажу в майбутніх відео. Ну що ж, це одна робота. Наступні роботи мені буде важко вам показувати, я трошечки відвигаюся. Я також вставлю фотографії і спробую показати трошки меншу. Я якось в минулому на розпродажі купила три моточки, там був фінальний розпродаж, купила три моточки акрил і альпака. Акрил вісімдесят відсотків, альпака двадцять відсотків. І в мене було натхнення вив'язати ці моточки. За це такі здорові моточки, і мені не хотілося, щоб вони займали місце в моїй комірчині в'язальній. Хто не бачив, в мене в попередніх відео я зазвичай <laughs> показую її інколи. І був в мене також один моточок з розпродажу п'ятдесят відсотків акрилу, п'ятдесят відсотків шерсті. І я, це була обв'язка. Зважити я цю роботу не можу на даний момент, бо вона <laughs> дуже велика. А в мене мої ваги, які я вожу з собою в рейси, вони доволі таки, як сказати, маленькі, і не можна покласти таку роботу. Тому такий невеличкий пледик в мене вийшов. Дуже швидко зв'язався, на спицях десять. Приємна ниточка.
І буду користуватися ним. Наступна робота, я її трішечки вам покажу, але <laughs> вона точно в кадр не влізе, я ще буду вставляти фотографії. Про пряжу теж багато не буду говорити, бо в одному з наступних відео я розкажу, де взяла ту пряжу і все про, <laughs> про неї. А зараз, зараз тільки скажу, що це велика, важка робота. Дивіться на фотографію, це одіяло. Одіяло для мене. І тут сто відсотків вовна. Були, де в мене було дев'ять двохсотграмових моточків, і я їх вирішила. Мені якось дуже хотілося швидкого результату. На спицях десять міліметрів. Ця робота мені, мені зайняло п'ять днів, щоб зв'язати цю роботу. У мене дуже боліли руки, бо воно важке, буде трішки менше двох кілограмів, по-моєму, якщо дев'ять моточків, тисяча вісімсот грамів. У мене лишився невеличкий залишок, покажу на фото також. Я дуже задоволена цією роботою. Я спочатку думала поєднати оцю, оцю пряжу з оцією, але врешті-решт вирішила лишити стовідсоткову вовну від вовни, вовни альпаки з акрилом, зробити їх окремо. І це вийшла дуже гарна робота. Я ставила маркери, зараз я їх потім після відзніму відео і познімаю. Маркери я маркерувала, де початок, початок моточку, де були з'єднання, щоб потім і кінчики поховати, і закріпити. І одним словом, я, я просто супер-мега задоволена цією роботою. Хоча я, як показувала на початку, що я те одіяло не дов'язала, але <laughs> я зв'язала це одіяло. Звичайна, до речі, тут звичайна, як це сказати, така в'язка три на чотири. Три петлі і чотири рядочки. А отут, до речі, з центру отак воно виглядає. Ці, ну, теж доволі так вийшло цікаво. Також я тут встроїла, здається, також три на чотири квадратики.
І не стала змішувати акрил, хоча, напевне, воно б змішалось добре. Але тепер у мене дві готові роботи. Ледве не забула, бо є ще одна номінація, про яку я ще не згадувала. Це «І з кожною осінню я розквітаю знову». В цій номінації, для цієї номінації є окреме відео про маркери для в'язання та свічки, тому запрошую, якщо вам це цікаво, подивитися, як про ці мої хобі, як я їх роблю, <laughs> то запрошую переглянути відео, яке є окремим відео саме для цієї номінації. Сподіваюсь, вам було цікаво побачити результати моєї участі в цьому спільному, класному спільному проєкті «Вернісаж осінніх барв». Я вважаю, що ця участь, моя участь в цьому спільному проєкті була доволі успішною і дуже-дуже продуктивною. Всіх запрошую також заходити до дівчаток, у нас дуже багато учасниць, і дивитися, що вони там нав'язали. Дуже багато цікавих робіт було відв'язано. Я намагаюся за всіма слідкувати. Бажаю вам гарного дня, знаходьтеся в безпеці, і ми зустрінемося вже в наступних відео. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!